Так, моя черга ставити чобіт. А тепер твоя.
Ось бачите, я перша заміж вийду, бо мій чобіт опинився ближче до дверей, а вам доведеться трішки почекати.
А я взагалі не вірю у всі ці ворожіння.
Живемо у 21 столітті, а й досі розказуємо про всі ці забобони.
Ти що? Мені бабуся розповідала, а їй її бабуся розповідала, що вони ворожили на дзеркалі, поставили дзеркало, запалили свічку, а потім в темряві вони побачили фігуру, схожу на тінь. А потім через місяць вона познайомилася з хлопцем, дуже схожу на цю тінь. В них така любов була справжня, о зараз і подивимось.
Своє перше кохання, най душа, як тоді, защемить, посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, що мить.